Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot. І сьогодні дивимось бій на Тортойсі. Подивіться, як просто наша чудова гра, як любить закидати. От Тортойс кидає зараз нашого автора реплею. До речі, з ніком Марінка в топі. Це зараз трішечки згодом поговоримо про цей нікнейм і цього автора реплею, так, що зараз грає на даному Тортойсику. Але зараз трішечки поговоримо, як чудово зараз закидає. Подивіться, от наш Тортойс, як ви знаєте, танк 9 рівня, кидає його проти 7 рівнів, по одній артилерії в командах. І от як от чим взагалі думають оці розробники, кидаючи отак ці танки. Так, як ми вже здогадалися, можливо, хтось не здогадався, наш автор реплею Маринка Втопія повністю зараз майже на всіх снарядиках, голдових підкалібрах. Так, скільки вони пробивають? 326 мм. Проти сьомих рівнів. Це дуже ультра-топовий статюган Маринка Втопія. Я більш ніж упевнений, що більшість з вас чули за цього гравця. І в цьому бою він буде показувати рекорди по настрілу, не дивлячись, що 15 тисяч хітпойнтів на команду. Взагалі всі хітпойнти в ворожій команді це було десь 15к. Я з самого початку не дивився, зараз у нас 13к хітпойнтів в команді противника, і це буде рекорд по настрілу на Тортойсі в даному патчі. Ви дуже здивуєтеся, як це все буде відбуватися. Так, обов'язково подивимося після бойовій статистиці, скільки він напулькав, який же це за рекорд. І просто <laughs> зараз попустив ворожого як тигра. Це була така машина, як би це висловитися так правильно, така небезпечна для нашого Тортойса, яка могла нас пробувати. А об'єкт 703, варіант 2, зараз повністю, от ви бачили, просто опустив чоловік руки і вже не бачив жодного сенсу кудись їхати. І ще до слова, от я дивлюся оцей реплейчик і подивився на цього нашого Тортойса. Я навіть і не знав, що є унікальний 3D-стиль на Тортойса. От я тільки що аж дізнався. Я його ніде не бачив взагалі, ні проти мене, ні в моїй команді. От це для мене дуже було величезне здивування. Та навіть до цієї пори, що я зараз кажу, це дуже мене сильно здивувало. І так, зараз ми вже знищили напрямок на фьордах, так звану водичку, а туди, куди приїжджають важкі танки. Невідомо чому ворожа команда вирішила поїхати, мається на увазі у вигляді ворожих танків, по більшій частині поїхати на центр мапи. От невідомо, всі завжди їздять отуди на водичку, JH лінія, К, ну от ви розумієте, про що я кажу, там, де наш автореплей з самого початку поїхав. І так, два фраги на рахунку і вже майже 5,5 напулькав тисяч, 7-8 рахунок, і по хітпойнтам на команду ми програємо на 1К. Уже більше, вже на 2К програємо, так, навіть не встиг відкоментувати, як наша команда вже сипеться.
І якщо подивитися на мінімапу, у нас дуже великі проблеми. Так, приїжджає наш візаві на Тортойсі. Ми відразу ставимо його на гусеницю, і зараз буде цікава дуель. От дуже цікава дуель зараз буде, бо тому що у нас статист. От наш автор реплею – це лютущий статюган проти звичайного стандартного гравця. От зараз побачимо, хто кого і як це буде відбуватися. Подивіться, як шикарно танкує зараз ворожого тортойса. Наш автор реплею, звісно. 6К вже напулькав, і ворожий тортойс їде, мчиться, нічого не боїться і ставить на гусеницю. Наша Маринка в топі. До речі, Маринка в топі, ви не думаєте, що це дівчинина? Ні, це хлопчина грає, так, це чувак грає, такий кіберкотлета. Ви не дивіться на нікнейм, так, він оманливий. Просто так собі хлопчина хотів назвати свій нікнейм, так і назвав. І що? Три танки вже в копілці нашого автора реплею, 7362 напулькав, 10-10 рахунок, і по хітпойнтам ми вже трішечки підрівнялися. Це, до речі, був другий танк от в ворожій команді, ворожий Тортойс, яка була така небезпечна машина для нашого автора реплею. В цьому бою, звісно. І що? Їдемо, вертаємося на свою базу, бо тому що у нас дуже повільний танк. У нас 25 км на годину їде наш танк. І вертаємося до бази в випадку чого, якщо, наприклад, ворожа команда захоче, що захоче, захоплювати, звісно, нашу базу. І швидше за все тут шельма стоїть, можливо, бурасик, бо тому що вони єдині отут світилися недалеко від цього лісу. І зараз ми тільки підсвітилися, немає жодного сенсу кудись переїжджати. Зараз ми просто в бортики будемо відгрібати. Ну, от невідомо. Зараз побачимо, зараз все побачимо. Що зараз придумає наш автор реплею? Ну, чекає, можливо, Та-57, який світився на центрі, або Сушка. Ні, Сушка вже поїхала до 45 ТП нашого союзного. Зараз він на А-лінії, на самому верху, і Шельма також там. Вже обидва ворожих танка вже наступають на нашу сімку. Так і вони, звісно, її забрали. Сушка разом з Шельмою забрали нашого 45 ТП. І швидше за все тут зараз є Бурасик. Бачили, от деревце впало, і наш автореплею показує, що Суперхілкат підсвітив. Так? Який у нас снарядик завантажений був. Так, це був фугасик, вже тримав фугасик. Наш автор реплею так уже підготував для Бурасика, він чудово розумів, хто там може бути. А в лісі і 443 ми вибиваємо. Всі хітпойнти, які він мав, так і, до речі, 515 тут середньої шкоди оцим фугасиком. Так, до речі, ще не подивився, скільки пробиває. Ага, 120 мм, підвищене бронепробиття. Так, в британців. І 4 танки вже на рахунку. І їдемо шукати тайпа 57, 800 уже напулькав. І знаходимо ми тайпа 57. Ну, проти нас у нас у тайпа 57 жодних шансів немає, тим більше, подивіться, він ще й стоїть та тупить. <laughs> Вицілював він там півроку, дав нам пробиття на 392.
І поки він одне пробиття дав, ми дали йому три, і його, звичайно, забрали. Так, сушка та шельма вже швидше за все зараз атакують нашу базу от на нульовій лінії, з іншої сторони оцеї гірки. І зараз побачимо. Тортоіс, до речі, у нас ще живий. Шотний, 197 хітпонтів. Зараз, можливо, навіть сушка його добере. 5 танків вже у нас на рахунку. І що, вирішує все ж таки не їхати туди. Можливо, вирішив все ж таки поїхати, спочатку забрати артилерію. Ні, вертається, вертається шельма, подивіться, просто в'їжджає сюди. Невідомо, що вона зараз виробляє. І знову фугасиком пробиваємо на 543 хітпойнти. Зараз шельма втікає. Чудово, що вона втікає в нашу сторону і контрольним добираємо. От зараз оцей останній постріл, яким ми контрольним добили шельму, зараз був досить непоганий такий постріл. Наш автор реплею чудово розумів, що отам стоять такі дерев'яні колоди, от бачите, по лівій стороні там були, і вони, звичайно, прострілюються під калібрами, що ми і зробили, і забрали. Так, сушка. Знову ж таки, чому вона давить? Так, зараз Тортоіс також, швидше за все, фугасиком пробиває сушку. І супер Хілкат зараз намагається заїжджати в задницю, і Су-130ПМ втікає від нього.
Не оговтайся.
І, звісно, він напоровся на нашого автора реплею. Сьомий фраг у нас вже в копілці. Зараз їдемо шукати, швидше за все, ворожу артилерію 212А. У нас 625 хітпонтів, тобто ми переживаємо ворожий снаряд 100%. Хіба що він дасть нам з підпалом. Ну, але це дуже рідко таке буває, але, звісно, буває. ВБР дає таке. Я вже і таке бачив в реплеях, от такі тащунські бої були, коли просто артилерія портила все тащунство. Подивіться, просто званшотила артилерія з суперхілката нашого союзного, і наша союзна артилерія там написала трішечки в чаті, ви бачили, що написала, там, звісно, я таке озвучувати не хочу, так. І ми виїжджаємо сміливо на підкалібра.
Тримай, падлюко.
На підкалібрах працюємо, так, два постріла і ворожої артилерії немає.
Пипець ослік, я йому очко пластиліном зліп.
23 837 по ВН8 заробляє Маринка в топі, майстра також, звісно, медаль Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн. І рекордні 10 254 дамажки, а 8 танків знищив, 1965 чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом він ще й пішов плюс майже на 80,5 тисяч срібла. Бій тривав не цілих 10 хвилин. Тож, всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.